У Чернігові прощалися з одним з найдосвідчених чернігівських воїнів Олексієм Костюком. Він родом з передмістя Чернігова Брусилова, мав бойовий досвід під час проведення АТО, брав участь в обороні Чернігова, добровільно долучившись до лав Зе Ес У. Він був сержантом роти розвідки сто дев'ятнадцятої бригади.
Він нас атошник. Там його Бог беріг, там сохранив його нам Господь Бог. Коли ну, вже за то звільнився, пішов на завод, у них у селі є завод, на якому він працював, поки не, попа-, не, не почалася ця війна. До двадцять другого року він працював на заводі. І добровольцем пішов на цю, на цю війну, він пішов добровольцем, бо він сказав, що його місце там. Там його хлопці, як і всі, хотів женитися, хотів сім'ю, хотів роботу, хотів добре жити і щасливо, як всі хочуть жити.
Людина душа, людина відповідальність, людина, без якої цей світ не буде таким, як був раніше. Це герой, який пройшов цю війну пішки з села Брусилів через окупацію. Як він казав, я йшов в цивільній формі, думав, що мене не помічатимуть, але за мною був тактичний рюкзак. Це людина свято. Без нього жодне свято не обходилось. Він дуже любив співати, танцювати. Він був душею компанії, він був душею свого колективу, він був душею своєї військової частини. Неймовірна втрата.
Останнім часом Олексій Костюк перебував на одній з гарячих ділянок фронту, виконував бойові завдання. Під час одного з них потрапив під ворожий обстріл. Поранення виявилися важкими і до лікарні його не встигли довести.
З двадцять другого перейшли разом от, в сто дев'ятнадцяту бригаду, на базі якої був створений підрозділ ер ка де бе, от, якому він служив. Потім він перейшов в розвідроту, бригадну розвідроту і продовжував до цього часу виконувати бойові завдання. Багато складнощів, багато ризику при виконанні бойового завдання, але ж він завжди, завжди йшов впереді і завжди, е, е, завжди був лідером з, з, під, е, з свого особового складу і підтримував його.
Поховали героя у рідному Брусилові, там у нього залишилися батьки.